Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, до нас в групу завітали сонячні зайчики. Це сонечко послало свої промінчики. Давайте з ними пограємо. Сонячні зайчики грають на стіні. Я махну їм пальчиком, підбіжать вони. Ну, лови, лови скоріш. Ось він тут, кружок яскравий. А тепер лівіш, лівіш. От і втік пустунчик жвавий. Діти, а ви любите, коли світить сонечко? Розкажіть, яке сонечко? Сонечко жовте, кругле, велике, світле, лагідне, чарівне. Який настрій воно у нас викликає? Так, коли світить сонечко, у всіх дуже гарний настрій. А якщо сонечко раптом закриє хмаринка, погода буде яка? Дітки, чи приємно гуляти у сонячну погоду? Коли світить привітне, лагідне сонечко, дуже приємно і весело гуляти з друзями. Дітки, як ви гадаєте, квітам сонечко подобається? Чи приємно котику грітися на сонечку? Дітки, а якщо довго-довго бути під сонечком, що може трапитися?
Сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла.
Давайте з вами пограємо у гру «Кому потрібне сонечко». Дивіться уважно на картинку. Якщо цьому предмету сонечко потрібне, плескайте в долоньки. А якщо не потрібне, то потіть ніжками.
Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бринить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики Сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Молодці, малята! Звичайно, всім живим істотам, і рослинам, і комахам, і тваринам, і пташкам, і, звичайно, нам, людям, дуже потрібне сонячне світло.
Наше сонечко серце золоте.